Христос Воскрес! У цей світлий день ми спілкуємося з патріархом Української православної церкви Київського патріархату владикою Філаретом. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
У квітні напередодні Самбірсько-Львівська єпархія Української автокефальної православної церкви перейшла до Української православної церкви Київського патріархату. Що цей перехід означає для всього українського православ'я?
Ми вітаємо духовенство Української автокефальної православної церкви, яке переходить до складу Київського патріархату. Тому що ми три рази вели переговори про об'єднання всієї церкви з Київським патріархатом, але доходили до останньої, так би мовити, крапки, і тоді нам ставили умови, які Київський патріархат прийняти не міг. І тому ми заявили, що більше з цією церквою ми не будемо вести переговори про об'єднання, а будемо вести переговори про прийняття в Київський патріархат і архієреїв, і духовенство, і парафії з тим, щоб створити нарешті єдину помісну церкву разом з автокефальною церквою. І я думаю, що ми вірний шлях обрали, тому що до Київського патріархату переходять не тільки ця Львівсько-Самбірська єпархія, маленька, дуже маленька, але переходи. І не тільки єпископ Іоанн Швець, а і єпископ Адріан Кулик теж подав прохання про прийняття його до Київського. Біля 20 парафій на Тернопільщині перейшло в Київський патріархат. Тобто рух серед духовенства і єпископів автокефальної церкви пішов. Це значить, що прийде час, коли вся церква з'єднається з Київським патріархатом. Але наша мета Не тільки об'єднатися з автокефальною церквою. Головна наша мета – об'єднатися з Українською православною церквою Московського патріархату.
От, власне, що в діалозі між вами, або точніше, коли нарешті почнеться діалог поміж Київським патріархатом і Московським?
Підготовка до діалога 2 роки тому почалась. Але потім Москві не сподобалось це. Можливість об'єднання з Українською православною церквою Московського патріархату. І тому припинилась підготовка до цього діалогу. Але хоч і офіційно вона припинилась, але фактично підготовка йде на неофіційному рівні. І я переконаний в тому, що прийде час, коли ми об'єднаємось в єдину помісну православну церкву. Тому що Москва теж хоче, щоб об'єднання це відбулося. Москва хоче, але хоче, щоб об'єднатись і підпорядкуватись Московському патріарху. А ми хочемо об'єднатись і створити свою помісну українську церкву. Чому? Тому що ми маємо незалежну державу. Росія має незалежну державу, є своя церква, але коли ми заглибимось в історію, то коли російська церква підняла питання про свою автокефалію, тоді коли утворилось Велике Московське князівство, то вони, коли стали політично незалежними, захотіли мати і свою незалежну церкву, і не подивились на те, що Константинополь проти, інші церкви теж не визнавали Московську церкву, але пішли на це, то чому вони нам забороняють? Ми не маємо, вони мають право, мали право, а ми не маємо права. Чому? Ми теж маємо таке ж саме право. Коли була у нас одна держава, Була одна церква, і ми змушені були входити до складу Московського патріархату. А коли Україна стала незалежною державою, ми маємо всі права бути помісною церквою. І віровчення православної церкви про це говорить, і канони церкви, і історія свідчить про те, що коли утворювались на Балканах нові держави, тут же утворювались і помісні церкви. Тому ми не є виключенням. А оскільки ми не є виключенням, то ми досягнемо своєї мети.
У цьому році святкуємо 1025-ліття хрещення Київської Русі. А чи стане це свято так само містком до примирення, до об'єднання поміж Московським патріархатом і Київським патріархатом?
Я думаю, що святкування 1025-ліття хрещення Русі буде сприяти, тому що ми хочемо святкувати разом. Хрестили наших предків загальних
В одному Дніпрі?
в одному Дніпрі і утворили тоді одну церкву. Тому я думаю, що це буде нагадувати нам про те, що нам треба об'єднуватись в одну помісну православну церкву. Це об'єднання не буде проти Московського патріархату, тому що ми не хочемо ворогувати з Московським патріархатом. Ми хочемо бути в єдиній православній церкві, яка складається із помісних церков. І в цій єдиній православній церкві мати добрі стосунки з усіма церквами, і з Константинопольським патріархатом, з іншими церквами, в тому числі і з Російською православною церквою.
У ці святкові великі дні помічаємо багато того, до чого вже звикло українське суспільство. Наприклад, лицемірство, коли однією рукою хрестяться і тою ж рукою підписують документи, які крадуть з державного бюджету кошти. Або однією рукою хрестяться і тою ж самою рукою когось б'ють, або підписують наказ, щоб когось бити, або говорять тими ж самими вустами, якими і цілуються. Чому так багато цього лицемірства? Ми ж хіба ми такі маємо бути такими лицемірними?
Відповідь проста, тому що не дійсні християни.
По імені християни, а по духу не християни. Тому що не може християнин однією рукою робити добро, а другою рукою чинить зло. І тому все, що і в нашій державі, і в наших церквах твориться недоброго, все це тому, що ми не істинні християни. Бо якби ми були істинними християнами, ми були б єдині, і ми б були б добрі до своїх ближніх, до громадян України, і не тільки до громадян України, взагалі до людей, тому що Христос заповідує нам любити всіх. А коли ти любиш тільки самого себе, то ти вже не християнин.
Христос заповідав також любити і прощати. Напередодні Великого свята Воскресіння Господнього країна дізналася про те, що був помилуваний один з тих, кого в Європейському Союзі називають політичним в'язнем, Юрій Луценко, колишній міністр внутрішніх справ. Про його помилування, до речі, просила так само Українська православна церква Київського патріархату. Які ваші висновки з цієї події?
Ну, ми дуже раді, що президент Віктор Федорович Янукович помилував Юрія Луценка. Да, ми б хотіли, щоб він помилував і Юлію Володимирівну Тимошенко. Ну, поки що ми не бачимо цього. Ну, хотіли б і цього. Але взагалі те, що президент помилував, я думаю, що радіє не тільки церква, а всі українці, що є у президента милість і до своїх супротивників.
Ваша святосте, у цей день варто привітати українців з великим святом Воскресіння Господнього, тож прошу вас.
Дорогі браті і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ми в ці пасхальні святкові дні вітаємо один одного Христос воскрес і відповідаємо воістину воскрес.
Але не задумуємось над тим, що це значить. Христос воскрес, і чому ми відповідаємо воістину воскрес? Чи це є звичайне привітання, як добрий день чи добрий ранок, чи це щось більше? Це більше, тільки ми не усвідомлюємо. Бо коли ми не говоримо «Христос воскрес», це означає, що переможена смерть в людській природі. А раз вона переможена в людській природі, то воскрес не тільки Христос, а воскреснемо всі ми, і праведні, і грішні. В свій час воскреснемо. Це не значить, що ми повинні, як Христос після смерті, зразу воскреснути. Прийде час, коли воскреснемо. А коли ми відповідаємо воістину воскрес, ми цим самим сповідуємо, що ми віримо не тільки в Його воскресіння, а віримо в своє власне воскресіння. Але воскресіння буде для всіх, але не всі будуть блаженствувати. А частина людства буде вічно страждати. І тому ми це повинні усвідомлювати. А для того, щоб не страждати, треба каятися в своїх гріхах. І тому ми в дні Великого посту і каялись в своїх гріхах, очищали свої душі від всіляких гріхів. І святий Іоанн Золотоустий в дні пасхальні говорить, що всі повинні радіти з того, що воскрес Христос. І ті, які постились, і які не постились, які очистились від гріхів, які не очистились, але повинні радіти, тому що Христос визволив нас не тільки від смерті, а Він визволяє нас від гріха, який є причиною смерті.
Тому є дві смерті. Є смерть духовна, а є смерть тілесна. Людина помирає духовно, як тільки згрішила, так і померла. Духовно. Тому що вона припинила зв'язок з Богом через цей гріх, як і Адам. Духовно помер зразу, як спожив плід від забороненого дерева. А фізично помер через 930 років. Так і ми духовно помираємо після кожного гріха, але фізично помираємо пізніше. Але Христос дав нам можливість очищатися від гріхів. І тому ми в ці пасхальні дні радіємо, що Господь простить нам наші провини. Я, дорогі браті і сестри, вітаю вас з цією знаменною подією для всього людства, а не тільки для нас, православних християн, чи взагалі для християн. Це свято говорить про те, що правда і Бог завжди перемагає. І тому у нас зараз в Україні не все добре, не все, багато проблем, багато складнощів, але треба вірити і бути переконаними, що і цьому буде положений кінець в свій час. І нехай Господь наш Ісус Христос допомагає нам і всьому українському народу, бо Він воістину воскрес.
Христос воскрес, воістину воскрес у ці світлі дні. Дякуємо за інтерв'ю Патріарх Української православної церкви Київського патріархату. Дякую вам. Святкуймо разом і вірмо, більше віри нам всім.